А також звертаємо увагу, що загалом Марс ретроградний раз на 2 роки і період ретроградності тривалий. Наступний ретро-Марс ми зустрінемо із січня 2027 по квітень 2027 року, тож не скоро, тому приділяємо цьому часу надзвичайну увагу. Загалом, крім періоду ретроградності, важливо звернути увагу також на час ретропетлі, оскільки ще напередодні ретроградності із 6 жовтня, зокрема, і після закінчення ретроградності до 3 травня 2025 це ось такий от час поступового сповільнення, потім безпосередньо ретроградного руху, а далі розгону. Ось те все, що навесні у другій половині дійсно буде прояснено. Це буде час нарощування активності, видимості якихось певних досягнень, а також такої вже цінності, амбіційності і власних результатів, якби нове напрацьоване відчуття щастя, новий певний об'єкт, задоволення, якийсь наш важливий орієнтир, наше важливе цінне право в тому числі, яке ми зможемо показати вже у другій половині весни. Звертаємо увагу також, що навесні наступного року ретроградний Марс змінюється на ретроградну Венеру і ретро Меркурій. Тобто буквально весь вал нашої фізичної присутності, до чого ми докладали неймовірних зусиль, нам необхідно буде переоцінити, відновити якісь певні домовленості або щось ще видозмінити якось по-іншому і подати інформацію, переписати якісь певні документи. Тож поки що ми не розслабляємося. Наразі звертаємо увагу на такі періоди. З 7 грудня до 6 січня Марс в ретрограді рухатиметься по знаку зодіака Лев. І ось цей весь час багато в чому буде нагадувати нам, можливо, період, прийняті рішення, певні розмови або звісточки, які ми отримали у час із 5 вересня до 4 листопада. 18 квітня, коли Марс вже у директному русі повернеться у знак зодіака Лев, ми повертаємо до вирішення питань активних із 4 листопада до 6 січня. І тільки 18 червня наступного року Марс завершить своє транзитне проходження по знаку зодіака Лев. Також звертаємо увагу, що протягом всього періоду ретроградності, ретропетлі Марса, зокрема, із 3 листопада і по 27 квітня, ми маємо інтенсивний приціл на опозиції від Плутона до Марса, який перебуватиме в ті моменти у знаку зодіака Лев.
Тож весь фон цього півріччя буквально закликає нас до підвищеної обережності, до виключення контакту із тими людьми і провокуючими факторами, які буквально так чи інакше, але якби зачіпляють наші внутрішні питання самоцінності, власної спроможності, потреби довести якісь свої результати, ніби применшують нашу цінність в очах інших, і ми маємо на це реагувати сплеском активної реакції. Ось цього всього слід остерігатися з огляду на правомірність наших дій і з огляду на потребу взагалі доводити тому, хто провокує цю ситуацію, свою правоту або ж ні. В першу чергу, наголошую, Марс в ретрофазі направлений на врегулювання болючих питань, на потрібні розмови, які в першу чергу спровоковані внутрішньою потребою. Все те, що ми всередині відчуваємо невідповідним зовнішньому ходу подій. Сил в нас і так небагато в цей період, і просто так роздавати наліво і направо наш емоційний стан, який позначатиметься падінням і так низької фізичної активності, взагалі нераціонально і не потрібно. Виключно конструктивні діалоги, розподіл обов'язків, взаємоповага, а також такий от фокус уваги на питаннях родинних, сімейних цінностей, сімейних пріоритетів і традицій, важливих людей, важливих намірів, стосовно яких ви наважуєтесь наразі на якісь важливі далекострокові кроки. Ось це має бути в пріоритеті. Не наше особисте я, наші якісь певні значущі фактори і підігрів ніби нашої самоцінності, а саме фокус уваги на тому, наскільки це потрібно нашій родині, наскільки це дійсно позначиться на стосунках. Це час на відновлення всіх якихось, можливо, відкладених справ, які ми планували вкупі з нашим подружжям ще тривалий час, а наразі прийшов час до виконання. А також можливість спільно завершити щось важливе, вкластися у такі ціннісні речі, які буквально підвищують важливість нас, нашого оточення, а також місця нашого проживання. Щось поремонтувати, відновити, щось прикрасити, наприклад, якусь певну віху таку робочу закінчити обоюдними зусиллями. Крім того, поставити в пріоритет в певних питаннях інтереси дітей, наприклад, або ж за необхідності розставити акценти так, що ми теж маємо певні права, маємо певне власне життя і загалом, в принципі, у Нашому родинному спільному проживанні, на нашій сімейній території забагато обов'язків покладено на нас, як на батьків, приміром, а дітям ми делегуємо мізер якихось функцій. І ось тут приходить час до усвідомлення самостійності і готовності наших дітей до життя. Можливо, це повернення до питань від'їзду наших діточок або онуків. Також таких змін їх особистих, які буквально провокують нас порозумітися із тими ситуаціями, які просто показують і демонструють перехід наших нащадків в іншу віху їх життя, прийняття певних дорослих рішень або ж їх власну відповідальність за той вибір, який вони здійснюють. Тож, по питанню опозиції від Плутона до Марса, весь цей період, який розпочався восени в листопаді і завершиться в кінці квітня, ще й половину травня також можемо сміливо сюди віднести, це все час на важливий самоконтроль, на важливу внутрішню роботу, на всі ті етапи, які необхідно завершити, з ким необхідно порозумітися, які важливі акценти розставити і від чого відмовитись. Це ніби час таких от перемін, який буде підкріплюватися наразі ретро-Венерою, ретро-Меркурієм, про що я вже сказала. Тобто переоцінка факторів ризику, переоцінка наших зусиль, на що ми взагалі наші сили направляємо і для чого це потрібно. Як нам може в чомусь допомогти наша родина, в чому ми сподіватись на наших близьких не можемо, і загалом, що таке і сімейні цінності, і ми в родинному колі, і як ми від цих важливих сфер, ми, наші близькі і наша особистість можемо надалі відштовхуватися. Ми ніби готуємося до поступової інгресії вищих планет. Вона розпочнеться наступного року, однак остаточно проявить себе вже у 2026-му. Тож наразі весь грудень місяць заручаємося в першу чергу підтримкою Венери, яка дає нам інтерес до певних видозмін, інтерес до порозуміння, до якоїсь гармонії, почути один одного, побачити один в одного друга, зацікавлену особу, таку людину, яка поважає наші цінності, поважає якісь певні наші наміри, а також поважає певні наші права, і ми можемо дійсно вдало це поєднати. Тож, важливо наголосити, що по цьому періоду ретроградності нам важливо накопичувати сили і грамотно розподіляти ті обов'язки, які вже на нас покладені, те, що ми маємо змінити. Адже навесні 2025 року, потім вже по ініціативності, по такій амбіційності, по проявленим результатам, результатам нам буде з чим працювати і що показати. А також це час на виявлення певних слабких місць, таких людей, які не можуть нам або не бажають чимось допомогти, не бажають поступатися нібито своїми інтересами. І наші пріоритети їх взагалі не цікавлять. А також це час доопрацювання якихось певних проблемних ситуацій у вигляді фізичних якихось недоробок, у вигляді того, що ми не догледіли, або ж це просто застарілий вже формат, або якась певна непригодна річ. Тож по такому періоду ретро Марса звертаємо увагу роздавати, віддавати речі, продавати все те, що не потрібно, ремонтувати те, що підлягає ремонту, це саме те, до чого він закликає. Також сприятливий час для розрахунку по боргам, для того, щоб виконати всі домовленості, які вже зависли у повітрі, все те, що ми відкладали в довгу шухлядку і не знали, коли наші руки, ноги доберуться до того, щоб це здійснити. А крім того, вихід нашим емоціям наразі може дати творче самовираження. Щось таке, що складає предмет нашого інтересу в нашій оселі, в родинних стосунках. Чи ж то заняття із діточками, приміром, облаштування житла, прибирання, наведення порядку на присадибній ділянці, де це ще потрібно. А крім того, можливо, це створення якоїсь поробки, прикрашання, якийсь предмет інтер'єру додатковий ви привнесете. Розберетеся просто буквально із документацією, приміром, щось переставити, щось видозмінити, до якогось куточка просто буквально дістатися і дійсно навести там лад. Головне, беріть не об'ємами, а такими невеличкими порціями, дозуючи обов'язково із відпочинком. Також потреба навідати родичів, рідню, близьких, батьків і допомогти їм фізично. Ось цей фокус уваги на фізичній активності, звичайно, не надмірній і на дозованій, він дає нам успіх, дає нам таку тверезу оцінку наших можливостей і в тому числі можливостей інших людей. Дає нам час на внутрішній фокус уваги, на осмислення того, з чим ми маємо справу, як з цим краще розібратися, скільки це, виявляється, займає часу і як швидко ми отримаємо результати. Хто нам може допомогти також, на кого ми можемо покладатися, як це зробити найкраще, що вже, в принципі, ніякої критики не витримує, в тому числі в контексті речей, в контексті певних приборів, інструментів, наприклад, оновлення також побутової техніки, будь-яких засобів зв'язку, також, можливо, це оновлення інструментів. Однак, наголошую, ми або ж переоцінюємо взагалі вже те все, що у нас є, якби підбираємо якнайкраще, чим би нам було зручніше користуватися, що нам якнайпотрібніше. І потім вже по виходу навіть Марса із ретропетлі у другій половині У другій половині травня, там ще й затемнення пройдуть у березні, ось там вже ми будемо активно братися за якесь певне діло і якимись важливими такими предметами інтер'єра обставляти наше житло, або щось вже документувати, наприклад, або розпочинати будівництво. А наразі це такий час зважування інтересів наших і наших рідних, наших наразі тут і зараз, і того місця, в якому ми проживаємо, де ми працюємо, як нам співставляти інтереси родини і наші особисті. Бажано не прискорювати ніякі події, не давати такі важливі старти у житті, які потім будуть виглядати зовсім не як починання, а щось таке, як то валіза без ручки. Крім того, судові будь-які суперечки, спори, тяжби – це те, що тільки змістить фокус нашої уваги від нас самих і від нашого роду до якогось зовнішнього чинника, впливу інших людей, а не нашої особистої присутності. Головне наразі зосередитися виключно на тих проблемах, які ми маємо у стосунках із нашими рідними, те, що залежить від нас, в чому ми можемо порозумітися, що ми можемо буквально підсумувати. А також до таких важливих питань, які дають нам можливість щось допрацювати, ще довести певні якісь документи, завершити якісь планові ремонтні роботи, наприклад, або ж стосовно піклування про наших близьких і рідних. Тут можуть бути і турботи про здоров'я, і будь-якого роду травматизм, аварійність і наслідки від цього. Зір, потреба, приміром, перевірити гостроту зору, потреба в окулярах, в заміні окулярів може бути, також активізація серцево-судинних проблем, ситуацій із тиском, також стрибки тиску. Крім того, шлунково-кишкові захворювання можуть про себе нагадувати, питання репродуктивної системи у жінок, зокрема, і, в принципі, материнство. Воно наразі складає такий ворог турбот, додаткової енергії і у вигляді підготовки до пологів, і також ситуації з зачаттям, також турботи про дітей, декрет, поновлення якихось різноманітного роду конфліктних ситуацій у школі, в садочках, також вірусні різноманітні бактеріальні інфекції, крім того, також конфліктність дітей загалом, в принципі, і їх надзвичайна чутливість. Також звертаємо увагу, що по підготовці до свят, до урочистостей, ось тут усілякого роду подарунки, які передбачають іграшки із механізмами, із якимось набором дрібних деталей, приміром, а також все, що може травмувати, приміром, дитину, або ж просто швидко втратиться до цього інтерес. Це зламається, буде крихке, прийде в якомусь розібраному стані, або ж невчасно, або, в принципі, на таку довготривалу перспективу не послужить, тому краще все ж таки подарунки готівкою, або точно те, що колись ви використовували, приміром, Або ж якась певна така ще додаткова комплектуюча до певного конструктора, якою вже дитина користується. Загалом якийсь такий політ вашої фантазії, який передбачає все вже перераховане у відео. Загалом звертаємо увагу на новорічний період. Ось тут вживання алкоголю, гострої їжі, таких ось тонізуючих напоїв і взагалі перебування у шумних, гучних компаніях. Ось тут бережемося від певних людей, про яких ми вже говорили, а також загалом свій стан не підкріплюємо такими вже ініціативами і такими своїми викликами і закликами до оточуючих, з якими буде важко впоратися не тільки нам, а й нашим близьким. А також звертаємо увагу на можливі загострення в результаті споживання певної їжі. Тут і хронічні захворювання можуть бути, і раптові якісь певні такі стани. Отже, наголошую ще раз, ретро-Марс – це важливий час на активну фізичну роботу, не на обмірковування наших станів і того, як це може бути колись. Це саме прикладний характер внутрішніх видозмін, якби состиковка всього зовнішнього із тим, що ми можемо робити самі, до чого ми буквально можемо дістатися, в чому ми можемо заручитися підтримкою наших близьких, до чого ми наразі готуємося, приміром, в чому ми об'єднуємо наші фізичні зусилля. Самоїдство, самокритику, знецінення наших досягнень або ж інших людей і взагалі цей фактор недооцінювання чиїхось прав, можливостей, а також відстоювання інтересів може залишити нас у відчутті правоти, можливо, але в принципі наодинці із тим самим нашим «я», яке просто немає кому буде надалі показати. Не забуваємо, що у березні місяці на нас чекає ретро венера, ретро меркурій, череда затемнень. Тож всі події в астрології, як ми знаємо, циклічні, всі мають початок і всі мають той ланцюжок, який буде приймати цю енергію. Тобто це така череда причин і наслідків, в якій дуже часто розібратися. А де ж початок певної ситуації, де її завершення? І ось головне, зокрема по ретро-Марсу, це не відмовлятись від власної відповідальності, від власних інтересів, але вміти поєднувати їх із невідворотними перемінами, із потребами тих людей, із їх правами, які так чи інакше мають бути враховані, мають бути вплетені у наше сімейне життя, мають бути реалізовані за нових обставин в новому місці. Але головне наразі це в команді. Дякую вам і до зустрічі у відео по знакам.